Друзі, вітаю вас. Дякую вам, що цікавитеся моїм YouTube каналом, що росте кількість наших підписників, що при можливості підтримуєте його фінансово. Ще би просив більше коментувати під самим відео на каналі, щоб можна було вести різні дискусії нам всім, щоб ви доповнювали те, що я не сказав, і щоб витворювалася загальна картина. А сьогодні я би хотів поговорити про знамениту повість Івана Франка «Перехресні стежки» в контексті громадсько-політичного життя України того часу і нинішнього дня по-своєму. Про повість «Перехресні стежки» Івана Франка навіть є фільм «Пастка», як ви знаєте, де роль Євгена Рафаловича виконував наш відомий актор Анатолій Хостікоєв, а роль Валеріана Стальського Богдан Ступка. Рідко за мотивами класичних творів є фільми. Я вам більше скажу, друзі. Більше скажу і чесно признаюся. Я не люблю на стінах портретів, я зараз не маю на увазі ікони. Я не люблю портретів різних на стінах. Але у моїй кімнаті є портрет Івана Франка. І коли я тепер переглядав його повість «Перехресні стежки», перечитував ще, щоб відновити у пам'яті, було стійке відчуття чогось близького, рідного. Мені здавалося, що я розумію, як Іван Франко, скільки він вкладав своєї душі в кожного з цих героїв. Літературознавці сперечаються, що там це маскулінний роман, чи що це роман там модерний, чи це роман там соціально-психологічний. А я бачу за цим романом величезні згустки енергії Івана Франка, які вкладені в кожного. Іван Франко був не тільки Євгеном Рафаловичем. Іван Франко, коли писав цю повість, а це радше не повість, це роман, це сто відсотків роман. Він був і Валеріаном Стальським, і Регіною, і селянами, і навіть тим бідним бараном, слугою єврея Вагмана, який пророкує апокаліпсис, і який виявився, ви знаєте, ким він виявився в кінці, який виявився вбивцею Регіни, який потягнув за собою мимоволі цю ниточку смертей, які розверзлися в кінці справді, мов апокаліпсис в цьому містечку. Але Іван Франко писав невеличкими порціями цю повість. Це було близько тисяча дев'ятсотого року. Він її друкував, вона друкувалася малими порціями. Не знаю, може я через те, що українець, мені так здається, що і може в мене трошки погляд суб'єктивний. З того, що я читав, наприклад, романи Еміля Золя, його сучасника, мені здається, що повість «Перехресні стежки» багатша, глибша від багатьох романів Еміля Золя, які були читані так тогочасним французьким суспільством і які так шанували свого письменника в той час, коли Франко прожив життя, сповнене тяжкої боротьби, тяжкого духовного служіння, духовної боротьби як видатного воїна духу і боротьби за шматок хліба теж значною мірою. Бо навіть воїну духу треба їсти щось час до часу, особливо коли ще була родина. Він багато робив такого, що би міг не робити Іван Франко, і в цьому є велика провина тогочасного українського суспільства. Знаєте, як сказано, Христос посеред нас. Так само тогочасне суспільство не бачило, я не порівнюю Івана Франка з Ісусом Христом, але тогочасне суспільство якби не бачило, що в Львові живе великий український письменник, геніальний український письменник, може найбільший український письменник. Так от, в своїй повісті «Перехресні стежки» Іван Франко, як перед тим Нечуй Левицький у романі «Хмари» образом Павла Радюка, як Борис Грінченко у повісті «Сонячні промені на розпутті» образом Марка Кравченка і Демида Гайденка. Франко, друзі, конструює новий тип тогочасного героя. Героя українофіла, героя українця, героя, якого майже не було в житті. Наші письменники їх почали створювати, щоб ці герої ставали дійсністю. Євген Рафалович – адвокат, який себе цілком присвячує українській справі. І я ще буду повертатися до його психічного стану, але він себе присвячує українській справі, як у вірші Івана Франка. Євген Рафалович – це Іван Франко. Хоч є багато різних версій, з кого списаний Євген Рафалович, можна дуже багато говорити про цю повість, про різні версії, про різні погляди і так далі. Пригадую вірш Івана Франка «Земле моє всеплодюща є мати», й бачу Євгена Рафаловича. Земле моє всеплодюща є мати, сили, що в твоїй живе глибині, краплі, щоб бою сильніше стояти, дай і мені.
Дай чистоти, що розширює груди, чистить чуття і відновлює кров, що до людей безграничною будеть чисту любов. Дай і огню, щоб ним слово налити, душі стрясать громовою дай власть, правді служити, неправду палити, вічну дай страсть, силу рукам дай, щоб пута ламати, ясність думкам, в серце кривду влучать, дай працювать, працювать, працювати, в праці сконать. Це ритуальний вірш, таке прохання, заклинання. Він дуже добре характеризує і альтер-его Івана Франка Євгена Рафаловича, який приїжджає у містечко і зустрічається з місцевою мафією. Він хоче служити селянам, він хоче служити народу. Але, власне, Євген Рафалович починає зростати вже поволі, поступово. Коли він бачить, з нього опадають романтичний такий флер, знаєте, такий, як кілька студентів спочатку братства Тарасівців на початку дев'яностих років поклялися, що будуть служити Україні. От. І ці клятви, чи клятви на крові, це все спочатку було надзвичайно романтично, а потім романтика завершується, настає жорстока правда життя. І така вона настала у Євгена Рафаловича, який чисто, як в поемі «Похорон» писав Іван Франко, зіткнувся з таким, що, процитую завершення поеми «Похорон» Івана Франка. Це те, з чим зіткнувся Євген Рафалович. Чом рідний стяг не тягне нас до свого, чом працювать на рідній ниві стид, але не встид у наймах у чужого. Усі ми плем'я сонне і боляще, і маловірне, і таких спокус до нас приходить не одна ще, пише Іван Франко у своєму похороні. Як у своїй поемі Мойсей пише: невже задарма скільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи душу й тіло, невже задарма край твій весь политий кров'ю твоїх борців, звертаючись до українського народу. Іван Франко добре знав, що говорив. Якраз він три рази потерпів поразку в другій половині дев'яностих на виборах. Здавало би, що ця людина мала до краю розчаруватися у своєму народі. Франко не прикрашує в перехресних стежках селян. Він показує, як приїжджає Євген Рафалович в Буркотин, і там отець Зварич, теж не особливого інтелекту чоловік, але принаймні чесний і вірний такий український священник. Він показує селян, які нікому абсолютно не вірять, які не вірять Євгену Рафаловичу, але які живуть в страшенній нужді.
Каже бургомістр перед тим Рафаловичу: де ваші повстання? Де ваші герої? Щоб я ламав свої переконання і йшов служити русинам, а не полякам. А пізніше Рафаловичу каже Вагман Лихвар, який має певні сентименти до українців чи до русинів. Каже, коли у вашого народу не буде дідичів і мільйонерів, то він буде вічним жебраком. Рафалович ще не знав тоді, що мільйонери і багатії, їхня кількість ще не означає, що це обов'язково є добро для українського народу, але це вже інша тема. Але в той час, на початку дев'ятсотих, в кінці дев'яностих, справді ще навіть не було січових стрільців, не кажучи вже про УПА і так далі, і так далі, була тільки козацька доба. І, власне, оцей ідеал, як пише Франко в похороні, і ненастанний до посвят підпал, вся смерть життя розбудить у народі, вщепить безсмертну силу. Ідеал, потреба ідеалу, потреба громадського служіння була дуже виразною, тому що Іван Франко бачив не тільки славетну українську історію, але бачив тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч темних затурканих селян, які не мали ніякого поняття ні про Україну, ні про свої права, тільки жили інстинктами. В перехресних стежках про це йдеться. Тут навіть мови не те, що про таке прикрашування українського села, як в повісті Григорія Квітки Основ'яненка «Маруся». Тут навіть нема такого, знаєте, начебто реалістичного, але все-таки такого без темних натуралістичних фарб зображення українського села, як в дилогії Бориса Грінченка «Серед темної ночі під тихими вербами». Іван Франко показує, що селяни не можуть себе вести на суді, що вони, по-перше, не знають, ну і добре не знають мову і так далі, взагалі не вміють свою думку виразити багато хто з них. Є окремі розумніші люди, але вони наскільки затуркані, наскільки прибиті, що вони не вірять в себе. І Рафалович за це все береться. Ви уявляєте собі, цей молодий чоловік за це все береться. Зустрічаючи улесливість, молодий адвокат, якого можна на свою сторону перетягнути, а потім ненависть і маршалка, і старостів, і всього, і тої містечкової мафії, яка живиться в тому числі потом і кров'ю селянства українського. Також, щоб у вас не склалося враження, що в перехресних стежках зображений фанатик, який не має ніяких відчуттів, хто не читав перехресні стежки, то коли тільки Євген Рафалович приїжджає, він зразу зустрічає чоловіка, з яким був колись знайомим, чоловіка з садистичними нахилами Валеріана Стальського. І йому раптом починає, звідки його знає, починає чутися м'явкіт кота, якого катував колись Стальський. Я хочу вам сказати, що в повісті «Перехресні стежки», друзі, є багато натуралістичних сцен, багато описів дуже важких, наприклад, сцен шизофренічних марень сторожа Барана, якому сказав ксьондз, що Рафалович антихрист. І баран уявляє собі, як він четвіркою чорних коней буде їхати, як навколо будуть різні знаки, і баран має попередити всіх, і баран бере якісь там балії, ходить по місту, б'є в балії, будучи, очевидно, у свіжих стадіях шизофренії, тому що баранові картини подібні на шизофренічний розпад психіки. От. Дуже натуралістичні картини, що не заважало барану здійснити злочини і потягнути низку інших злочинів за собою спочатку. І такі, я вам хочу сказати, між іншим, натуралістичні сцени і такий певний індивідуалізм крайній не тільки були характерні для літератури модернізму, це само собою, що було для тогочасної прози української зовсім не характерно, Франко тут був новатором. А крім того, дуже розширювали тогочасної української прози тематичну палітру. Знаєте, що би Франко не писав, за що би не брався, у всьому був великий талант, геніальний талант універсального письменника. Універсального, який деколи мусив правити коректуру в науковому товаристві імені Шевченка графоманську, щоб заробити на шматок хліба. Скільки сил його на то йшло, скільки енергії, яка би могла йти на інші речі. Вже не кажучи про те, що багато енергії, звичайно, багато Франко він описує відчуття людські, почуття, там є спогади, така складна композиція, як знайомиться Рафалович з Регіною, як пізніше він зустрічається з Стальським і виявляється, він бачить раз пані в чорному в цьому містечку. Пані в чорному, до речі, це такий типовий декадентський образ. Хоч повісті «Перехресні стежки» – це характерно для російської літератури срібного віку декаданс. А попри натуралістичні сцени, тяжкі сцени, я хочу вам сказати, що в повісті «Перехресні стежки» я ніде не побачив рис декадансу. От. Крім використання деяких декадентських символів, пані в чорному і так далі, якогось трауру, скорботи, якогось символу тривоги, так виявляється, що потім тією паною була Регіна. І я думаю, що ви всі «Перехресні стежки» читали, а хто не читав, то ви знаєте, як потім Цей клубок страшенний людських пристрастей, тамованих, навіть собі не проговорених, і в Євгена, і в Регіни, які один одного любили, але так склалися обставини, що Регіна слухає цьоцю і тікає від свого кохання практично, від свого щастя, і одружується з набагато старшим чоловіком, якого вона не любила. Цим чоловіком був Стальський Валеріан, з яким живе важке, страшне життя, який займається моральним садизмом. От. І коли вона знову зустрічає через десять років Рафаловича, тут Іван Франко передає, знаєте, всю палітру таких і чоловічих, і жіночих. Все ж таки, може, Івану Франку краще вдавалися чоловічі образи. Деякі літературознавці вважають, що це маскулінний роман. Але я так не думаю. Я думаю, що коли він змальовує цю мрію Регіни, як вона бачила маленькою на вершечку гори корону діамантову, а насправді, може, це було від пляшки, відбивалося сонцем щось. І ця діамантова корона дитяча, вона тягнулася до неї, як до чогось недосяжного, до якогось світла, щастя, радості, яке десь де-інде, тільки не тут є. І ця жінка, яка втікає від боротьби за своє щастя, втікає від страждань і знаходить ще більші страждання. В образі Регіни Твардовської змальовано тяжку заплутану жіночу долю, жіночу душу, яка не знайшла у собі сили до боротьби, а коли знаходить, то вже пізно. І нарешті, коли вже підсвідоме бере верх інстинкти, вона вбиває свого мучителя Стальського. Прекрасно змальовані в цьому романі те, як селяни нарешті поволі доростають до розуміння того, що вони мають робити, до розуміння селянських віч, до розуміння єдності, якої так зараз нам бракує. І якщо українське селянство і Рафалович і так далі в той час знаходили в собі сили, не маючи ніякого досвіду, виходити з повної темряви і формувати зачатки громадянського суспільства, то зараз ми з нашим величезним досвідом, маючи на озброєнні українську літературу також в тім числі, ми цілком можемо таке створити громадянське суспільство українське сучасне, яке би унеможливлювало будь-який регрес, будь-який відкат назад, щоб міг автор перехресних стежок, автор знаменитих віршів поем Іван Франко сказати гордо, як він сказав у своїй поемі «Мойсей»: «Ще прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вольнім колі, труснеш Кавказ, пережишся Бескидом, покотиш Чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті і по своїм полі».